Ми з Ганною познайомились в інтернеті, і це був двадцять другий рік. Ми познайомилися під час того, як я перебував в бойових діях в Харкові. Відчув, що ну ось вона, турботлива, любляча, ніжна, ну, моя.
Ми коли зустрілися, я йому говорю: Слава, говорю, давай я би, ну, одразу роз'яснимо ситуацію. У мене було розлучення, ну, на- дитина. Він був поруч, він максимально довів те, що, що з ним мені буде набагато краще, ніж я буду сама. От знаєте, пазліки вписуються от один в одне ідеально. І він так от само вписався от в цю картину: дитина, я, собака, кішка.
Ну, і де твоя зброя? А? Добромир, йому вже шість років, і в цьому році я поведу його в перший клас. Я коли був в полоні, я переймався за це. Думаю, блін, треба встигнути, малого ж перший клас, треба встигнути, щоб мене поміняли. Я люблю його як свого сина, і він для мене все. Він для мене рідний. І коли в мене буде стабільність, тоді вже можна планувати і думати про другу дитину. До речі, Ганна теж хоче дівчинку дуже.